Майже сто тисяч таблеток для знезараження питної води видали мешканцям постраждалих областей внаслідок теракту росіян на Каховській ГЕС. Таку інформацію наприкінці минулого тижня опублікували на сайті Кабінету міністрів. Таблетки призначені для знезараження питної води, а вони знищують хвороботворні мікроорганізми. Нагадаємо, після руйнації греблі понад тридцять відсотків проб води, відібраних із поверхневих водойм Херсонської, Одеської та Миколаївської областей, не відповідали гігієнічним нормам. Серед небезпечних – сальмонели, ротавірус, яйця та личинки гельмінтів, кишкова паличка. Далі в ефірі говоритимемо про те, як підрив дамби Каховської ГЕС може змінити підхід до вакцинування, які хвороби взагалі можуть загрожувати українцям на цих територіях. На прямому зв'язку з нашою студією голова Національної технічної групи експертів із питань імунопрофілактики Федір Лапій. Пане Федоре, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Федоре, чим може загрожувати для здоров'я українців цей підрив греблі Каховської ГЕС, який на початку червня вчинили росіяни?
Ну, цю ситуацію ми можемо порівнювати з ситуацією, яка виникає під час повеней і поза терористичним актом, який вчинила Російська Федерація і продовжує чинити злочини. І якщо говорити про інфекції, які можуть бути актуальними, це в першу чергу кишкові інфекції. Ви їх перерахували, такі як сальмонельоз, такі як дизентерія, можуть з'явитися певні патогени, тобто ті, які викликають захворювання, кишкові палички. А, звичайно, найстрашніший сценарій – це холера, але поки що він не реалізується, він малоймовірний. Щодо гепатиту А, так, і це, мабуть, чимало не єдина інфекційна хвороба, яку от ми можемо от реально попередити. Існує, звичайно, вакцина проти холери, і ми її маємо в резерві. Я не говорю про територію України на той випадок, якщо дійсно у нас будуть всі реальні загрози для реалізації спалаху холери. А ротавірус ви назвали, то тут варто розуміти, що ротавірус у нас є причиною кишкових інфекцій і поза, наприклад, техногенною катастрофою. Переважно хворі діти другого року життя потребують госпіталізації, а вакцинація проводиться протягом шести місяців життя від народження дитини. Мабуть, ну, можна згадати про черевний тиф, можна згадати про лептоспіроз, а я б обмежився поки що цими інфекціями.
Ви сказали, що холера зараз не загрожує. Чому?
Ми, звичайно, говоримо, що це найстрашніший сценарій, якщо буде спалах холери. Але для того, щоб він відбувся, потрібно кілька умов. У нас є одна з лише з умов, те, що та, вміст вигрібних ям да, потрапив в водойми. А те, що є літо, те, що є опріснення води, в тому числі морської, те, що, наприклад, зруйнована інфраструктура, коли мова йде про доступ населення до чистої питної води, ми знаємо, що це проблема, яка от вирішується через таблетки знезараження, через, наприклад, рекомендації кип'ятити воду. Але разом з тим основною умовою для спалаху холери має бути наявність збудника холери. І до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли, звичайно, мова йде про неокуповані ворогом території, збудник холери, який би продукував токсин, який би виробляв токсин, а саме він, цей токсин має основне значення в розвитку захворювання, у нас не виділявся. А ті попередні спалахи, які були в Україні, знову ж таки, це були завозні випадки, коли завезли збудники, він поширився, тобто для поширення у нас є передумова, але поки що у нас не було виявлено збудника, хоча всі пацієнти, які госпіталізуються з інфекцією шлунково-кишкового тракту, вони проходять обстеження на холеру, і ну, поки що ну, у нас немає позитивних результатів.
Пане Федоре, чи, чи варто робити якісь а, вакцини українцям, особливо тим, які живуть на а, затоплених територіях після підриву Каховської ГЕС?
Позитивних.
А, чи все ж таки відхилятися від цього такого календарного плану вакцинації о, поки що не варто?
Ну, я би все ж таки, знаєте, незважаючи і не прив'язуючись на цей терористичний акт, українцям би рекомендував би пам'ятати про вакцинацію за календарем і вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять. За календарем це та сама вакцинація для дорослих проти дифтерії правця. Буквально от нещодавно новина, я думаю, ви, можливо, і чули про трьох з половиною років дитина, яка двадцять чотири дні перебувала в реанімації щодо правця. Дитина не вакцинована, і тут би, знаєте, загроза для її життя, а от і такі випадки, які супроводжувалися, коли батьки не вакцинували, відмовлялися або нехтували рекомендаціями пройти вакцинацію, захистити дітей від правця, і це безпосередньо загрожувало життю. Ну, мені б хотілося, чесно кажучи, як громадянину, щоб якось права дітей і дитячий захист прав дітей дитячого омбудсмена голос був би чути, тому що Це безпосередня загроза життю та здоров'ю дитини, і тут потрібно вирішувати, мабуть, на рівні дитячого омбудсмена, захисту прав дітей. Але поки що я ніколи не чув, щоб захист прав дітей, коли стоїть питання про відмову від вакцинації і дитина лежить в реанімації через правець, хворобу, яку можна попередити, у нас в Україні якимось чином би піднімався це питання, це біль. А, а якщо ж про ковід дев'ятнадцять, то а, те, що з першого липня скасовано карантин, я б сказав би, що це лише певні такі адміністративні рішення, бо від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, маючи загрози від ракетних ударів, бомбових ударів, артилерійських обстрілів, ми вже якби більше переймаємося як громадяни іншими загрозами для нашого життя, здоров'я. Ми вже давним-давно не використовуємо більше з нас якихось обмежень, масок. Тим не менше, ковід дев'ятнадцять нікуди не зник, і за минулий тиждень, як і за позаминулий тиждень, у нас на госпіталізації в стаціонарах перебувало близько тисячі хворих з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. Тобто наприкінці червня двадцять третього року ми мали близько тисячі госпіталізованих за тиждень. А за минулий тиждень ми втратили шістнадцять людей з підтвердженим ковід дев'ятнадцять. Це те, що потрапило в статистику, без урахування тих, хто не пройшов обстеження, без е, врахування тих, е, хто, наприклад, е, помер від віддалених наслідків ковід дев'ятнадцять, як інсульт і інфаркт. Тож тут варто сказати, що українці, особливо вікова група віком понад шістдесят років, на яку припадає левова частка смертельних випадків, осінь не за горами, і восени буде підйом захворюваності на ковід дев'ятнадцять, і користуйтеся можливістю пройти бустерну вакцинацію зараз. Ну, якщо є буквально час.
Пам'ятаємо, так, пане Федоре, пам'ятаємо про щеплення, про вакцинації. Закликаємо не нехтувати цим усіх наших глядачів. Дякуємо вам за те, що долучилися до розмови у нашій студії.
Дякую.
Це був Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики.